Чи часто ти плачеш? Кажуть, що сльози допомагають людині пережити стрес, що сльози корисні для фізіологічного здоров'я людини, тому що в певний спосіб полегшують страждання і терпіння. Сьогодні трішки про сльози. Каже Христос в Євангелії від Матея: «Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені». Це продовження тих блаженств, про які ми почали говорити ще вчора. Вчора ми говорили про блаженних, вбогих духом. Сьогодні блаженні ті, хто плачуть, щасливі ті, хто плачуть. Ну, навіть по-людськи, з визначенням сліз можна зрозуміти, що ті, хто плачуть, є щасливі, тому що коли їм важко, вони можуть заплакати, і їм стає легше. Їхній організм отримує полегшення, їм легше пережити стрес, тому що є люди, які не можуть плакати. Є люди, які не можуть вивільнити весь цей стрес з себе. Люди, які тримають це все в собі і не здатні звільнитися. Блаженні ті, що плачуть. В християнському сенсі, в християнському розумінні це дуже важливе визначення, дуже важливий термін і, з іншого боку, дуже важливий процес. Що означає плакати по-євангельськи? Що означають євангельські сльози? Коли вони є, і як стається так, що людина плаче по-євангельськи? Коли вона блаженна, коли вона щаслива від того, що плаче. Бо каже Євангеліє, що ті, що плачуть, вони щасливі, тому що вони будуть в певний момент потішені. Плакати по-християнськи, особливо це слово «плакати» в Євангелії, воно використовується в тому сенсі, щоб показати, що людина не просто сумує, вона не просто шкодує, вона не просто жалкує за щось, але вона відчуває велике скрушення, яке супроводжується слізьми. Плакати по-християнськи – це не є плакати через те, що в мене хтось щось забрав, через те, що мене хтось образив, моє самолюбство, чи мою гідність, чи мене хтось принизив, чи обізвав. Плакати по-християнськи – це означає плакати через те, що я зрозумів і усвідомив, що я образив, що я зробив щось не так, що я повів себе недобре в відношенні до Бога, в відношенні до себе і в відношенні до близьких. Плакати по-християнськи – це не проливати сльози з жалю до себе. Плакати по-християнськи – це проливати сльози з жалю перед Богом. Насправді, коли ми говоримо про це потішення, яке наступає в часі плачу, це не є потішення, яке колись десь відбудеться після нашої смерті. Це потішення, яке відбувається відразу. Людина, яка навчилась чи колись змогла насправді щиро поплакати перед Богом, вона завжди була піднесена Богом до радості.
Найкращим місцем потіхи від плачу у нас, християн, завжди залишається сповідальниця, завжди залишається сповідь. Кожного разу, коли ти відчуваєш скрушення, і інколи те скрушення може бути настільки сильним, що ти можеш плакати перед Богом за свої гріхи, в сповіді ти завжди будеш потішений. Тому що в сповіді ти завжди почуєш від священника слова, але це не будуть слова священника, тому що священник має лише владу, даровану йому Богом, відпускати гріхи. Ти почуєш від священника слова Божі: «Прощаю, відпускаю, розрішаю тебе, іди, не гріши». Кожного разу, коли ти плачеш і прийдеш до Бога зі сльозами, Господь потішить тебе, Він підніме тебе, Він виведе тебе з твого стресу, Він виведе тебе з тої ситуації, яка не дає тобі жити. Він звільнить тебе від внутрішнього тягару, який гнітить тебе. А в кожної людини цей тягар свій. Інколи він є надтяжкий. І Бог залишається єдиною особою, якій може дарувати полегшення і потішення. Отож, блаженні, щасливі ті, що плачуть, щасливі ті, що вміють плакати за свої гріхи, тому що таких людей Господь обов'язково потішить. Всім бажаю доброго вечора, ранку, дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Слава Ісусу Христу і слава Україні!